Ялинка на узліссі, новорічне свято в лісі. Згуртували звірів коло, прикрашаються навколо.
Заєць вішає морквину, їжачок несе калину.
Вовк ліхтарики приніс, кольорами грає ліс. Білка вішає на втіхи позолочені горіхи. Ведмежатко пряники та смачні медяники.
Святкувати нам вже час, з Новим роком, друзі, вас! В лісі випав білий сніг, наступає новий рік.
Стали думати звірята, як зустріть чудове свято. Ми прикрасимо її, заспіваємо пісні.
Білка принесла горішки, їжачок гриби та шишки.
Ведмежатко пряник та смачні медяники.
Дятли снігурі й синиці посідали на ялинці. І сказали пишно хвою, ми прикрасимо собою. Вина навколо, діти не йдуть до школи. А лисиця витівниця тільки ходить та гордиться. Ввечері гримить місто, феєрверкове намисто.
Дома в будній день батьки з дітьми грають залюбки.
Геть затьмарили зірки, все навколо навпаки. Вже не в лісі, а у хаті горобаті та гілкаті.
Раптом виросли ялинки і для кожної дитинки знайдеться обов'язково подаруночок святковий.
За вікном падають сніжинки, ти, матусю, стели білу скатертинку і ялинку гуртом будем прикрашати. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті. Білий сніг, білий сніг по землі кружляє, а ялиночка в нас вогниками сяє. У таночок пішли хлопці і дівчата. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті.